Вітаємо! Сьогодні на огляді кришка ствольної коробки від харківського виробника МЕ або ж Military Equipment Україна для автомата АКСУ, або ж його цивільного аналога Вулкан ТК. Давайте подивимось, що саме входить в комплект. І так, до комплекту входить перехідна планка, ключ, направляюча. Звертаємо, до речі, увагу, для того, щоб кришка стала коректно на ваш автомат, перехідну ось цю направляючу треба замінити обов'язково, штатно замінити на ось цю, що йде в комплекті. Тоді кришка стане без проблем. Ну і, власне кажучи, сама кришка. Алюмінієва, дуже легка, трохи більше 100 грам. У верхній частині планка Пікатіні, покриття церакот, цельно фрезерована, дуже міцна. Ось така кришка. Кришка вже заїхала на наш склад. Можете замовляти. Якщо є питання, будь ласка, задавайте, будемо раді допомогти. Гарного дня, до побачення.